Ти точно цього не знала про себе. Твоє тіло знає раніше, ніж ти. В складних ситуаціях ми ще не встигли усвідомити, а тіло вже зреагувало. Відчуваєш напругу, ніби щось не так, хоча об'єктивно все нормально. Це насправді тіло тебе намагається попередити. Знаєш що? Це не про чари, це нейробіологія. Є такий термін – соматичні маркери. Це реакції тіла, які виникають ще до того, як ти встигаєш подумати. Вони можуть проявлятись як холод у грудях, стискання в животі, раптове бажання втекти або замовкнути. Науковці довели, що тіло реагує на небезпеку, в тому числі і емоційно, раніше, ніж розум встигає дати цьому оцінку. Але ми цього не чуємо, нас цьому не навчили, а даремно. Бо дуже часто ми путаємо тривогу із захопленням, контроль з турботою, адреналін з коханням. Саме тому закохуємося у тих, хто виносить потім мозок, бо тіло, воно сигналить, а ми не чуємо. А потім історія повторюється. Як змінити цей сценарій? Почни з простого. Тричі на день став собі запитання, що я зараз думаю, що я зараз відчуває моє тіло, і чого я насправді хочу зараз. І через кілька тижнів ти просто здивуєшся, настільки чітко почнеш бачити, хто тобі підходить, а хто просто тригерить твої старі болі, бо тіло не помиляється. І саме про це робота на інтенсиві самооцінка. Деталі в описі.